У херсонок побільшало шансів на депутатство, принаймні у тих, що пройшли відбір до проєкту «Регіональні політичні платформи жінок».
Спілкуючись ще з Волинню, з експертками з Волині, ті, які займаються теж цією проблематикою в рамках і жіночого консорціуму України, і Українського жіночого фонду, який підтримав наш проєкт, прийшли до висновку, що нам треба такий проєкт, який би надав жінкам певні знання та навички, все ж таки, як ну, себе презентувати, як правильно презентувати свою роботу, як представляти, що треба, як там треба, наприклад, якісь політтехнології там цікаві, як взагалі працювати в депутатському корпусі.
Окрім цього, майбутнім політикам буде надана інформаційна підтримка. За словами керівника проєкту Олени Микитась, одна із основних перепон – економічна. У жінок немає стільки грошей, як у чоловіків, а інформаційна підтримка, як відомо, дорого коштує.
Якщо брати, ну я не хочу нікого рекламувати, одну з наших кандидаток, яка йшла по Херсонщині, то я коли питала людей, чому ви от не підтримали її, вам вона сподобалась? Да, сподобалась, вона виступала перед нами, але в останній день там, ну і так далі, і сподобалось. От голосували б, ну ми ж її не знаємо. От, в той час, як ну, чоловіки-депутати, ми знаємо, такі, ну, з певними і можливостями економічними, вони дуже багато піарились там в цьому районі. Да? І, звичайно, вони там мількали, їх бачили.
Щоб долучитись до проєкту, представниці прекрасної статі заповнювали анкету в інтернеті. Відібрано 20 учасниць. Лише двоє не пройшли попередній етап. Як згодом виявилось, не мали достатньо бажання для цього.
Нам було цікаво, щоб це були представниці різних політичних напрямів, різних громадських навіть напрямів громадського сектору, от, і активності. І в цьому ще сенс нашої платформи. Не лише, що це платформа однієї якоїсь партії. І хочу зразу сказати, що ми не підтримуємо жодну партію нашої організації, от в нашому проєкті. От, а щоб вони, але вони бачили, як вони можуть розвинути той регіон, який вони будуть представляти. Або це село буде, або це район буде, або це місце буде. Тобто вони повинні були відповісти на ті напрямки, в яких вони будуть працювати вже як депутатки. Понимаєте? І це ну, було основним от в відборі.
Навіщо жінкам потрібно займатися політикою, як ніхто знає депутат Херсонської обласної ради Лариса Оленковська.
Я відчуваю дуже серйозно нестачу жіночого ока, тобто погляду з іншої точки зору суспільства. Підкреслюємо, ми просто різні, ніхто не гірший, ніхто не кращий. Просто ми по-різному дивимося на проблеми, які має територія. І, відповідно, в нас різні методи її вирішення. Чоловіки, як правило, знову ж таки шукають таких, знаєте, Серйозних системних речей, які вимагають великого обсягу фінансування, жінки легше можуть знайти абсолютно інші підходи, включаючи і такі, які інколи зовсім особливих грошей не потребують.
Зробіть безкоштовно.
І ми легше комунікуємо, у нас нижчий рівень конкуренції між собою, ми, як, незважаючи на стереотипи. Ми легше знаходимо спільну мову і співпрацюємо для того, щоб вирішувати якісь соціальні питання.